Друзі, вітання з Італії. Чому з Італії, скажете ви? Тому що готуємо сьогодні смачний, нестандартний, дуже оригінальний тосканський суп з фаршем. Дивіться до кінця, буде смачно і цікаво. Поїхали! І так, які продукти потрібні для тосканського супу? Це м'ясний фарш, картопля, вершки, цибуля, зелень укропу та петрушки, італійські трави, суміш перців, вершкове масло, сир натертий пармезан, в'ялені томати, паприка, сіль та соняшникова олія. Починаємо приготування. Спочатку наріжу цибулю. І так, цибулю підготували. Тепер розпалюю вогнище і будемо її обсмажувати. Друзі, на вулиці холодно і казан довше, ніж зазвичай, прогрівався. Тепер, після того, як він гарно нагрівся, закладаю в нього пів пачки масла. І закладаю цибулю. Цибулька смажиться. Я наріжу 2 зубчика чесника. Цибулька обсмажується 3 хвилини. Додаю до неї чесничок. Друзі, за 5 хвилин часу цибулька отримала легку золоту скоринку. Я достаю її. Тепер закладаю другу половину масла в казан і кладу фарш. Нам треба його обсмажити. Потрібно гарно подрібнити фарш, щоб він рівномірно обсмажився. Фарш вібрав в себе все вершкове масло. Необхідно додати 100 мл соняшникової олії. Фарш треба гарно подрібнити, щоб не залишались м'ясні комочки.
Тепер беру ось такий класний чудовий гаджет, засипаю в нього суміш італійських трав та суміш перців. Хочу все гарно подрібнити і з'єднати між собою. Який аромат! Фарш гарно обсмажився. Тепер я його солю, додаю спеції, які ми в ступі подрібнили, та додаю паприку. Все гарно перемішую. Фарш класно обсмажився, дуже смачно пахне. Одна хвилина і буду доставати. Тепер в казан заливаю спочатку 3 літри води. Вода закипає, а я нарізаю картоплю кубиком. Нарізану картоплю закладаю в казан. І так, друзі, на початку я залив 3 літри води, заклав картоплю, тепер додаю ще 1,5-2 літра води. Так, чекаю закипання картоплі, буду варити її до готовності, а на цьому етапі збираю піну, яка утворюється, і зайве сміття, яке залишилось після смаження. Закриваю казан кришкою, буду варити картоплю 20 хвилин до готовності. І так, подивимось, що під кришкою. О, картошка класно кипить активно. Чекаю ще 10 хвилин. Поки є пару хвилин вільного часу, хочу нарізати зелень. Тепер наріжу чесночок. 3 зубочки у мене залишилось. Часник і зелень дрібно нарізані. Картопля варилась 20 хвилин, вона повністю готова. Тепер її треба взбити блендером в пюре. Подивіться, води у нас досить велика кількість, це абсолютно нормально. Задача по подрібленню картоплі виконана. У нас в результаті вийшов картопляний суп-пюре, як я казав раніше. Зараз я вимикаю блендер і буду закладати цибулю, яку ми попередньо обсмажили, сюди в казан. Обсмажена цибуля знаходиться в казані 5 хвилин. Тепер додаю 500 мл вершків.
Перемішую все. Супчик посвітлішав за рахунок вершків. Так, тепер повертаємо фарш в наш суп. Гарно перемішую. Супчик знову змінив колір. Суп з фаршем активно кипить. Тепер закладаю зелень нарізану і чесник. Гарно перемішую. І в самому кінці, друзі, я додаю натертий сир пармезан. Як смачно пахне по-італійськи. Друзі, після того, як додав всі інгредієнти, зараз він вже готовий, йде легке кипіння. Я закриваю кришкою, вогонь мінімальний, даю йому постояти 10-15 хвилин, щоб він ще став більш насиченим і смачним. Після чого буду куштувати. Друзі, поки готувався наш італійський тосканський суп з фаршем, на дворі потемнішало, а я неймовірно голодний і буду його куштувати. Тепер беру в'ялений томатик, зверху кладу на гріночку. Просто ідеальне поєднання смаку. Консистенція просто суперова. Якщо ви хочете зробити його більш густішим або більш рідкішим, контролюйте цей процес за допомогою кількості картоплі. Фарш з картоплею, з вершками, смажена цибулька з часничком – це просто супер і неймовірно смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!